Підсудний, ваша дружина стверджує, що ви тримаєте її в постійному страху. Але ваша честь, суддя пошепки, скажіть, як чоловік чоловікові, як ви цього досягли? Рядовому Арестовичу наказали почистити відро картоплі. У наш космічний вік в армії вже має бути машина для чищення картоплі, пробурчав Арестович. Звичайно, і ви представляєте її останню модель, відповів старшина. Вирішила стара баба вчинити самогубство. Дзвонить дільничому лікарю. Але, Вікторе Семеновичу, вирішила я з життя піти. Як краще це зробити? Отруїтися, повіситися чи застрелитися? Застрелитися, Ганна Макарівна. А куди краще стріляти? В серце. А де серце? З лівого боку два пальці нижче соска. Через 2 години до лікарні привезли бабу з простріленим коліном. Оксано, чим це від тебе так приємно пахне? Духами, які ти мені подарував учора. Та я ж ніби нічого не дарував. Дарував, дарував, подивися в гаманці. Чоловік приїхав на рибалку. Друзі питають: Микола, як ти зміг вирватись? Тебе ж дружина не пускала. Та скористався моментом. А це ще як? Ну, як-як? Лежимо ми, коротше, у ліжку, і тут вона шепоче мені на вухо. Прив'яжи мене і роби, що хочеш. Ну, а ти? А я прив'язав і поїхав на рибалку.